Як спланувати написання книги та не залажати? Бачите цей чудовий документ? Це фанфік, над яким я зараз працюю. Об'єм в нього серйозний, особливо за умови, що це приблизно 3/4 історії. Якщо зможу його дописати, то він вийде приблизно в 200 тисяч слів. І ось вам мої поради, як в цьому не заплутатися. Пункт перший: заведіть собі блокнот. Виписуйте туди всі ідеї, важливі деталі, нюанси, робіть нотатки та малюнки. Так у вас все буде в одному місці і потім все буде легше знайти. Пункт другий. Напишіть собі план сюжету. Це порада не для всіх, бо різні авторки по-різному працюють з сюжетом. Комусь потрібно знати розв'язку, щоб просто до неї прийти. Хтось не любить собі її спойлерити. І так, такі авторки теж є. Я здебільшого накидаю собі основний кістяк сюжету в синопсисі, щоб розуміти, куди рухатися, а тоді вже додумую деталі. Пункт третій. Матчастина дуже важлива. Вогнем і сталлю – це кросовер One Piece та Сталевого алхіміка, тому в першу чергу для мене важливі лор та сюжет обох історій. Тож я читаю мангу, прочитала доповнену новелу та передивилася аніме.